Сьогодні мій помічник бігає лише на пошту з пошти, на пошту з пошти. Ну що робити? Курточки, дівчата, розлітаються. По такій ціні пишуть усі, що вже дехто отримав, я вчора відправила.
Три курточки.
Да, беруть по дві, по три, бо того, що замовили, каже, дуже класна якість. Так що розлітаються. Давай, Максимка, біжи, бо я вже не можу сьогодні. Вже твоє.
Бо ще будуть зараз нові.
Зараз буду, да, Максим каже, так, я біжу, завтра вже рано відправити. На Укрпошту кому ми завтра, да? Бо сьогодні не встигаємо, завтра відправимо. А Новою поштою все поїхало. Давай, Максимка, гай, щасливо тобі. Так що зустрічайте свої посилочки. Яка наша красуня, яка красуня була сьогодні в перукарні. Подивіться, в грумера, які бантики їй подарили сьогодні там, я не можу. Ну це не Лора, це чудо, яка вона гарна. Ну покажи бантики, ну тихенько, тихенько. Боже, яка вона модна. Ну да, цьому, це є Оксана дома. Ви подивіться, яка красотуля. А ну та ж ну не дасть подивитися, що є? Ну дай подивитися. Подивіться, яка вона гарна. Який ти мішка, який мішка гарний, який купаний, який. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Мені здавалося, що сьогодні цей день не закінчиться, мені не вірилося. Я вже вдома, помилася. Зараз Ілонка вже мені підключила фен, посушу волоссячко. О. І далі буду ще трошечки відпочивати. Може, якусь книжку почитаю чи фільм подивлюся. О, люблю цей фен, тому що він не пересушує волосся. І тут можна собі робити швидкості, які ви хочете. Гаряче повітря, середнє, таке літнє. Тут також регулюється, тому що літом я собі таким тепленьким повітрям. Зимою можна більше.